Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні повертаємося з дитсадка і хочу з вами поговорити про таку проблему дуже коротко, про договора у Німеччині. Перше правило, яке ніколи не порушується, не підписуйте нічого до тих пір, допоки ви не прочитаєте повністю, там, навіть там, де написано мілким шрифтом, договір, і не побачите, за що ви розписуєтеся. Тому що часто деякі бюро нерухомості говорять, що якщо ви зараз відмовитеся, вашу квартиру заберуть.
Ну, зараз хтось упаде.
Тоді, коли ми ходили дивитися квартиру, то нас було двадцять чоловік як мінімум. І не ми вибирали квартиру собі, подобалася вона нам дуже, але господар, орендодавець вибрав сам. Ось так в основному це проходить в Німеччині. Дуже рідко, коли там, де кімнати не користуються попитом, говорять так, щоб її пошвидше спихнути. І дуже рідко, коли просто вам повезе і, ну, мало як, яка там була проблема і чому так швидко потрібно її здати. Але в основному це так. Йде декілька чоловік, оглядають і тільки одного вибере, ви самі розумієте, саме орендодавець. Тому що знайти тут адвоката і потім щось йому розказати і доказати неможливо, особливо коли ви не знаєте мову, не можете ще сформувати свої бажання і питання. Судове право тут дуже дороге, будьте до цього готові, і квартири теж дуже часто буває тоді, коли господар не хоче повертати або кауціон, а він тут не маленький, від трьохмісячних оплат, або коли ви не дочиталися, що потрібно за три місяці повернутися, а це стандартний договір, а ви, вам сказали на словах, що ви через місяць можете розірвати договір, а це неможливо майже ніколи. Тільки тоді, коли це буде написано, ви можете щось своє отримати. Обов'язково, щоб було прописано все від ремонту до меблів, тому що коли ви не побачите квартиру до підписання і потім прийдете, а там немає ні підлоги, ні стін, поштукатурених хоча б, і це потрібно вам буде зробити самому і за свої кошти, то вибачте, одна написала в коментарях: нічого мої родичі зробили, потратили, тепер живуть дуже добре.
Вівка, привіт.
Вибачте, п'ять тисяч потратили, через рік у вас щось помінялося, або е, опалення негарне, або батареї протікають, і це теж за свій кошт.
Нажимай.
А господарі задоволені, ви робите.
Повертати кошти вам ніхто не буде. Дуже рідко, коли вдається знизити квартплату, хочеться отримати все.
Мівка, привет.
І ще, здаються тут квартири в основному, коли є стіни, провода, забула, як вони правильно будуть, в кращому випадку унітаз і ванна. А дуже важко купити газову плиту і кухню, щоб це все підходило по розмірам. Дуже рідко, та майже ніде немає пральних машин.
Нажимай.
Інколи це стоять у келері пральна машина на весь будинок. В кімнатах чи в квартирах їх немає. І при малійшій царапині, якоїсь пошкрябині, буде все це записано господарем, і потім ви вже нічого не докажете. А пліснява тут це така проблема, яка дуже швидко росте. Тому я хочу вас попередити і попросити, не робіть таку помилку і не підписуйте, повторюся ще раз, самі. Не можете прочитати, взяли додому, попросили того, хто це зробить правильно. І перекладе вам все з нюансами, які можуть бути там, і попередить. А це ось так закінчувався наш день. Подружка доньки брала електровафельницю у нас, ми тут міняємося, і спекла коржі, вафлі, і з нами поділилася. І ось такі бананові чіпси купили. Цікаво було скуштувати раніше, я їх ніколи не їла. Це моя вечеря, ви будете сміятися, але перець і <laughs> ось така смакота, як вафлі із полуничним желе. Дуже смачно було і шкідливо їсти це на ніч. Але ми так заморилися, що я не захотіла годувати, готувати собі нічого. Просто ось так стояла і посмакувала солоденьким, хоча їм дуже рідко таке. А це те, що сниться кожної ночі нам, учням курсів Deutsch-курс. Ось так лягаєш, закриваєш очі і... О, Господи, коли ще щось почну розуміти. Так у нас проходять уроки, так у нас закінчується день. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в нових відео.